Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх реалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити з вами насправді про параноїдний тип особистості, але це буде наступне відео, тому що я навіщось подивилася інтерв'ю Слави Плюс з Спартаком Суботою і хотіла це прокоментувати. Хоча довго про це думала, чи варто це робити, тому що не сильно хотілося торкатися цієї теми, плюс часто люди дорікають тим, що я нібито тільки допомагаю таким чином популяризувати цих людей знову. Але насправді, якщо ми не будемо називати чорне чорним, а біле білим, то через якийсь час ці люди будуть з'являтися, і ми, буде, ми вже не згадаємо, що вони зробили, а ми будемо думати про те, що а, ну як такого бідного, хорошого хлопця, який так добре говорить українською мовою, ми могли затравити. Це все було замовне. І, власне, про газлайтинг, маніпуляцію і все інше – це прекрасне інтерв'ю. Чому Слава Плюс їх знімає, і він знімає про Соню Морозюк, і про різних подібних персонажей, які до нього приходять, видно, за гроші. Єдине виправдання цьому всьому я бачу в тому, що, наскільки я розумію, канал Слави Плюс не належить йому. Тобто це, швидше за все, проект Люкс еф ем, і, власне, від того, хто це спонсорує, видно і залежить те, кого вони будуть продюсувати. І, власне, вони зараз відбілюють то Соню, то Спартака. І цікаво, що він згадує Соню, він згадує Арестовича, і, звичайно, ту ж Соню супроводжують фотографіями, щоб нам нагадати, хто це така. І, власне, про те, в якому контексті її згадують, поговоримо пізніше, і що я в цьому побачила. Власне, Спартак Субота тепер у нас представник сімейних цінностей, пацанських цінностей і, різ... і, мабуть, мафіозних якихось і загальносвітових. А ще він Ісус. Як він до такого докотився, я думаю, що з порад теперішніх його якихось власників чи спонсорів, тому що а, проблема в тому, що це занадто дисонує з його образом. Він для мене став трошки зрозумілішим в контексті його родини, наприклад. І о, якби основною ідеєю було те, що він одружився, і він так от за три місяці, чотири з моменту знайомства він закохався, зразу одружився, і тепер він радиться з дружиною. І це щось таке, чи він країною помилився, чи що, але ну, сімейні цінності це настіль, не настільки може виправити його репутацію, як, можливо, йому порадили якісь політтехнологи, з якими, судячи з усього, він радився. І його нові друзі, якими він, яких він поки не може, він не впевнений, що вони вважають його другом, але він вже вважає. Я думаю, це якісь люди, які заплатили за це інтерв'ю чи домовились, які Ратифікували його диплом, отриманий в Ніцці, який, власне, не має у нас ніякої ваги, як і, на жаль, будь-який диплом іноземних університетів. Проблема в тому, що їх в Україні потрібно легалізувати, а цього майже ніколи не відбувається. Це дуже складний процес, як і, власне, ратифікувати наші з вами українські дипломи десь за кордоном. Тобто вам треба додатково складати іспити, збирати комісії і так далі, але так як тут був показаний якийсь документ, і підтверджено, до речі, про те, що у нього немає освіти, що це все було брехня, і він каже, що це все щось підліткове, він дуже підлітковий, тому він має право нам брехати. Да, тому, якщо що, у вас є нове виправдання, завжди можна сказати, що ви просто дуже дитинний всередині і маєте право помилятися, але не мають права помилятися люди, які оточують Спартака. Тому він газлайтить того ж Яновича і спочатку натякає, що він носій якихось комуністичних цінностей. Що це означає, знає тільки Спартак Субота і той, хто йому порадив цю геніальну ідею, тому що відвернутися від зрадника, злодія і брехуна можуть тільки комуністи, як виявилось в цьому інтерв'ю, тому що нормальні люди дружбанів не кидають. Тобто не по-пацанськи видно в умовах Спартака Суботи, а він, видно, коли підставив цих людей, коли брехав цим людям, коли він не виходив з ними на зв'язок і хоча б не узгоджував якусь теорію і не просячи про допомогу, бо я думаю, що Янович, що канал Ісландія той же міг би його підтримати, якби він до них прийшов. І на це вони й нарікали, що він не вийшов на зв'язок, не пояснив ситуацію, він їм брехав з самого початку і потім ігнорував. Зараз він газлайтить і каже, що це він нікому не пробачить, це він не пробачить Яновича. Цікаво, реакція Яновича, в принципі, на це інтерв'ю, наскільки у нього смикалось око і наскільки істерично він сміявся. Тому що а, тут Спартак каже про те, що ну, назад дороги нема, і а, є речі, які не можна так просто робити. Ну, тому що у нас же Спартак масон, СБУшник і ще є купа у нього різних регалій, тому, мабуть, в його уявних колах так не вчиняють. І, а, ну, я ж кажу, якась така абсурдна реальність, тобто, якби вони були співучасниками всі, вони знали, що у Спартака немає, наприклад, медичного диплому, і його всюди продюсували, і вони йому сказали, що Спартак, неважливо, ми будемо брехати, але якщо що, ми на твоєму боці. Він їм брехав. А зараз він каже про те, що е, всього цього не було, і нормальні люди так не вчиняють, не залишають своїх друзів. Тобто це такий собі газлайтинг, перекручування і victim blaming в тому числі. Тобто, якщо ви хотіли побачити нарцисичні, патологічні, аб'юзивні стосунки, от, власне, так, наприклад, вчиняють аб'юзивні чоловіки, коли кидають жінок і потім ще й травлять їх протягом життя далі. А зараз він у нас радиться про все з своєю новою дружиною, яка зразу видно дуже інтелектуальна, дуже мудра, мабуть, від свого в свій юний вік. Тому зовсім нема нічого про об'єктивізацію, тому що він от просто щиро каже, що він просто хотів з тонкою талією блондинку певного зросту. А про моральні якості, про якісь інтелектуальні здібності, про які так часто Спартак говорив раніше, звичайно, мова не йде, тому що а, в сім'ї жінка мовчить, а чоловік а, мудрий і його потрібно слухатися. Видно такий орієнтир Спартака. Він дуже перверзивний хлопець, і тут в цьому інтерв'ю я нарешті зрозуміла, в чому питання. А проблема в тому, що ми вже згадували про едипальні всякі конфлікти, коли говорили про алхім, і, власне, знову-таки едипальний конфлікт з точки зору психоаналізу Спартак виграв у свого батька. Тобто, так, там жахлива історія, коли батько зраджує в їхньому ж будинку, де вони живуть, поки мама у відрядженні. Хлопчик це бачить, це велика травма для дитини. Потім він це не може тримати в собі, він розповідає це зразу мамі. Зараз він, звичайно, це перекручує, що він такий хитрун і отримав якийсь зиск від тата, і потім його переміг, тому що він такий маленький моральний орієнтир, але насправді це просто була занадто складна інформація для дитини, і він не знав, що з цим робити, і своїй любій мамі це все розповів, що ясно, що зруйнувало той шлюб, який би, мабуть, зруйнувався і без того. Але таким чином у нього закарбовується в голові, що, вон, по-перше, він виграв у батька, по-друге, і надалі вони були з мамою нібито проти всіх. Там ще є чи брат, чи сестра, але він настільки, чи вона настільки не фігурує, що, видно, і не несе такого впливу на це все. А він відчував, що от вони проти цього батька, вони там якось пробирали свою частину дому в обхід, голодували, але це от він і мама. І мама там з трьома освітами, і бухгалтер, і, і так далі. І думаю, що вони дуже тісно зв'язані, і вона, я думаю, контролює його гроші і різні там якісь прояви і розвиток. Тому тут така історія, коли це, швидше за все, те, що називається мамієм, він дуже прив'язаний до своєї мами, не сепарований. І тут історія, вони можуть навіть не жити разом, але вона от настільки впливова, і тут він говорить фразу, що він познайомив зразу свою дівчину з нею, і вона зразу зрозуміла, яка його мама. Тобто вона не пішла в якийсь супротив цій мамі, вона підтвердила йому, може він цього підсвідомо і не хотів, щоб вони знайшли так швидко спільну мову, але от про те, що яка мама мудра, яка вона розумна, яка мама молодець. І тобто тут, в принципі, у маміїв дві історії, тобто або він терпить маму і потім зривається вдома, або мама, в принципі, так впливає, що він от знаходиться в такому певному контрольованому полі, а його перверзії, його справжні бажання, якісь там, якісь такі хибні вчинки, вони знаходяться, по, по, ну, знаєте, як дитина, яка шкодить десь на вулиці, а вдома бреше і робить вигляд, що така хороша. І от, власне, у Спартака якось це все виглядає, і він, звичайно, намагається будувати з маминого благословення своє якесь життя, хоча, в принципі, його дівчина більше, коли от тільки з'явилася новина, по-перше, воно виглядало так, як чисто заради хайпу і новини, а весь цей гіпотетичний шлюб. По-друге, я не здивуюся, якщо потім вони розійдуться, а дівчина виявиться коханкою якогось депутата, який, власне, і спонсорує Спартака. Це дуже часта історія, коли потрібно чиюсь коханку легалізувати, і отак от роблять такий піар-роман. Таких романів багато, і серед дуже відомих дівчат, наприклад, теж такі є, коли який-небудь регіонал спонсорує, вкладає багато грошей, ясно, що не дасть їй ні за кого іншого вийти заміж, але знаходять якогось фіктивного чоловіка, який має виконувати роль, тому що вона вже настільки відома, що їй потрібно когось доставити. І щоб і її контролювали, щоб вона не знайшла собі іншого чоловіка, в тому числі. Тому, може, і така історія, бо дівчина виглядає, звичайно, специфічно. Так. Але у них такі, типу, дуже тісні стосунки, вона щось тулиться, мовчить. Ну, я не дивилась, може, на стрімах його, вона там суперактивна і суперрозумна, і, мабуть, теж майбутній професор, як і Спартак. Тому що дивним чином, маючи тільки український бакалаврат, потім маючи магістратуру, які, яку він, видно, тільки недавно легалізував, і якщо я правильно запам'ятала, то у інтерв'ю Іванову він колись казав, що ця вся магістратура була марно витраченими грошима. Грошима це, власне, ця магістратура, вона, щоб ви розуміли, не клінічна, не якась там особливо психоаналітична. Він вчився в психоаналітичному комерційному закладі у нас в Києві, і там є така опція, як подвійний диплом. І ви їздите там на семестр чи на скільки у Францію, щоб отримати ще один диплом е, там. Але він тут ви, типу, вчитеся на психоаналізі, а там ви вчитеся на факультеті психології і мистецтва чи, чи щось таке. Тобто те, про що він говорить, знову-таки, зараз, воно не підкріплено його якимись знаннями.
А, як це знання, які він міг набути, читаючи книжки, але не знання, які він здобув десь на практиці. Тому теж такий цікавий факт. І я ж кажу, зазвичай ці а, такі дипломи не верифікують у нас. Тому щось вони там показали, що він в такому-то році здобув у Франції такий-то диплом, але, ну, як бачите, ніякого богомольця, ніякого медичного, клінічного, нічого у нього нема. Але потім він отримав кандидата наук вже під час війни в якомусь, знову-таки, вузі дивному десь, видно, де, де можна було це купити, а тепер він ще й в докторантурі, мабуть, в тому ж вузі такий цінний. Але, ну, це ж абсолютно не дивна, не нова історія. У них, у нас таких, у Ківа був, хто він там, мабуть, який-небудь, ну, не знаю, кандидат наук чи вже доцентом він був, але ну, у нас багато достойних людей, Янукович був професором. Тобто це нічого дивного. Він варіює якимись цікавими фактами з соціальної психології, яку я теж вивчала в університеті, і ну, наскільки це актуально і щось пояснює, в принципі, як терапевт, що я можу сказати? Ну, мабуть, він має право на свою практику, якщо люди готові платити за це сто доларів за садизм, бо теж, як він спілкується з тим же Славою Плюс, це садистичне спілкування, він все перекручує, він постійно це от вставляє, це отаке то викривлення, це такий-то тип мислення, це маніпуляція. Тобто, користуючись, по-перше, тим, що людина йому так не відповість, а з іншого боку, ну, так ніхто не спілкується. Тобто це таке нападу першим, воно дуже примітивне, і він не відповідає на банальні питання. І там є момент, коли він не може відповісти на питання, хто він такий, і каже, може, ти мені підкажеш, як відповісти? І вже навіть той же Слава Плюс, який за це отримав чи, чи гроші, чи що, він уже дивиться, каже, ну, Спартак, ти можеш відповісти на якесь запитання? І ці всі, в принципі, от жахливе відчуття цих заготовлених нудних відповідей, як на іспит, який має щось, на щось вплинути. Тобто, яку оцінку ми маємо зараз поставити. І, власне, і в терапії Спартак, я не знаю, може щось змінилось, але він був садистичним і раніше. Я знаю людей, які ходили колись, коли ще всі думали, що він справді медик, до нього на терапію. І про... він ухитрявся і залицятися, І а, садистично це от щось там проводити свою цю аля-терапію, і ще й казати про те, як він не любить українську мову. Ну, тобто, як він встигав це все за ті нещасні п'ятдесят хвилин, але міг, міг. Він в цьому плані талановитий хлопець, який бездумно невідомо чим зайнятий. Він, звичайно, мамін, мамин макіавеліст, оця от вся чорна тріада, відсутність емпатії, тобто він досить аутистичний, справді. Тобто, наскільки абсолютно нечутлива людина може бути чиїмось терапевтом, наскільки це комусь треба. Але, можливо, ця ретравматизація дасть людям можливість потім піти в нормальну терапію через якийсь час, коли вони, знаєте, повторять ніби досвід. Бо хто йде до таких нарцисичних, садистичних терапевтів? Той, хто до цього звик. Тобто, умовно, ви виросли в патологічній родині, ви приходите до садистичного Спартака, який вам накидує, що, що з вами не так, і ви це до якогось моменту терпите. І інколи, це моя така гіпотеза, бо психологи також страждають, як і клієнти, коли це все слухають, і питають один одного, ну, ну як так можна, і як це все відбувається, то я собі, себе втішаю тим, що, можливо, в якийсь момент а, навіть терапевтичним буде те, що людина вийде з цієї терапії і зрозуміє, що ніхто не може їй нічого нав'язувати і так з нею спілкуватися, що це не варто, і дасть опір тому ж Спартаку, і мої знайомі дівчата, які дали опір Спартаку, теж, можливо, це для них був досвід. Тому така історія цікаві, оці всі байки про дитинство, про те, як він роздавав по п'ятсот гривень, років йому там що шість-сім було однокласникам, а за п'ятсот гривень можна було купити квартиру. То проблема в чому? Проблема в тому, що п'ятисотгривневі купюри з'явились, коли Спартаку вже було років чотирнадцять, тому це трохи неправильно. І, мабуть, Спартак мав би знати теж такий цікавий факт з психології, що наша пам'ять, вона швидко псується. І кожного разу, коли ви щось розказуєте ту саму історію, додаючи якихось фарб, ви починаєте в це вірити. І, мабуть, колись він покрав гривень по п'ятдесят, роздав, це були теж досить великі гроші, тому що долар коштував по п'ять, але ну, навіть якби він роздав по п'ятсот гривень, то квартиру не можна було купити. По п'ятсот гривень це було, коли йому було шість років, сто доларів. А За сто доларів точно не можна було купити квартиру. Є легенди про те, як можна було купувати в Києві квартири по тисячу доларів. Але це видно тому, що вони були такі не приватизовані і всякі були оці всі якісь історії з дев'яностих. Але Спартаку треба було це все прикрасити. Можливо, він це вже сам вірить, власне, як і у будинок, який ріс з геометричною прогресією, і у них був на чотирьох-п'ятиповерховий будинок, який добудовувався. Хто будував п'ятиповерхові будинки? Ну, хіба що вони якраз збирались продавати квартири по п'ятсот гривень. Але це якась теж байка, тому що цей п'ятиповерховий будинок був поділений пополам, і у кожного було там по скількись кімнат. Тобто, я думаю, це така двоповерхова будівля, де у Спартака була кімната на другому поверсі, а батьки, як він сказав, були на першому, десь біля кухні. Тому це трохи вже не, не поміщається. Але у нього були ці байки, які купа грошей під диваном. Ну, справді його батько міг брати ці всі подачки і бути хабарником, але це не означає, що... Ну, тобто це все якісь історії про коли дерева були великими, а Спартак був маленьким. Тобто так, він просто навіть в цій історії він далі самостверджується і далі намагається перемогти, перемогти цього батька, який, який, зрозуміло, вже помер. Тобто вже можна було б його якось відпустити і якось переосмислити, але історія в тому, що Спартак не хоче йти в терапію власну, і він про це багато разів казав, що йому це і не треба, і не допоможе, і він і без того такий розумний і прекрасний. А можливо, пора б. Пора б щось опрацювати і, ну, як мінімум, коли вже йдеш на ці всі інтерв'ю, якось сформулювати в своїй голові якусь одну історію, а не те, та каша, яку, на яку навіщось я витратила півтори години, і потім ще три дні намагалася виродити якесь відео, тому що, ну, не даремно ще подивилася. Сподіваюсь, вам було цікаво. Моє, моєю метою не було когось образити, а просто я хотіла поговорити про те, про що я почула. І те, що, про що я підозрюю в цьому інтерв'ю, як те, що це якесь відпрацьовування невідомо чого. І Спартак... А, ще цікаво про те, що він розказує, що він у нас займається консалтингом. Це йому новий термін, якщо він не знає, як називаються люди, які займаються поліпшенням Пошуком цих похибок на виробництвах, налагодження виробництва. Це називається консалтинг, таких компаній багато. І, видно, Спартак хотів би цим займатися, але цікаво, як людина без емпатії може за тиждень роззнайомитись з усіма і зрозуміти, хто в цьому колективі зайвий. Ну, хіба що отак токсично, садистично ходити, всіх ловити і найслабшого викинути в кінці, щоб відробити свої гроші. Але, видно, він шукає, де він може заробити, тому що це, звичайно, брехня, що він може жити на доходи від книжки, яка не продається, бо спалили наклад. Потім про, ну, терапія по сто доларів. Я думаю, якісь клієнти є. У нас, як мінімум, є регіонали, які продовжують з ним працювати, як я розумію, і, і гроші вкладати, і, мабуть, направляти до нього клієнтів. Бо сто доларів він вважає, що це просто а, прекрасна благодійність. А потім, ну, він справді читає якісь лекції, хтось за це платить. Тобто, ну, він заробляє. Просто ясно, що йому дуже, мабуть, сумно від того, що він заробляв значно більше. Тому, якщо ви хочете такий консалтинг від Спартака, який він сам собі придумав, є світові компанії консалтингові, які дуже багато років вже працюють в нашій країні і займаються тим, що Спартак намагався сформулювати як якесь ноу-хау. Добре, гарного вам дня, залишайтесь на каналі, за пару днів буде відео про параноїдний радикал, а далі ще про щось поговоримо, залишайте свої пропозиції, підписуйтесь, залишайте коментарі, підписуйтесь на Інстаграм, приходьте на терапію, донатьте на З С У, можливо, підтримуйте мій канал, якщо ви захочете. Буду теж вдячна, теж з цих грошей задоначу. Гарного вам дня, пока-пока.